Поїхали. Інтро.
Що, а що тут таке інтро?
То, коротше, початок.
Добре, то типу розказувати анекдот, так?
Так.
Коротше, дивися, ситуація наступна. Нічого, що крісло скрипить?
Нічого.
Ситуація наступна. Старенька парочка, дідуля, бабуля. Дідуля трошки захотів згадати молодість і задати жару бабульці, але нічого не виходить. Він каже: піду я, стара, до ворожки, каже, зараз вона мені щось порадить. Коротше, йде він до ворожки, ворожка каже: та я розумію твою проблему, каже, слухай, в мене тут, каже, є маленький чортик. Каже, я тобі дам того чортика, каже, поки той чорт щось буде робити, каже, то в тебе буде угу, стояцюра. Все, він приносить того, каже, стара, роздівайся, каже, зараз я задачу малого, він щось буде робити, в мене буде стояк. Коротше, каже чорту, слухай, каже, бач, воно, каже, дрова, воно сокира, каже, дрова порубати, поскладати. Все, каже, поняв. Тільки чорт почав, діда там гу-гу. Дід забігає до баби, тільки до неї підбігає, все впало. Він такий не розуміє, що, виходить на вулицю, дивиться, чорт вже там дрова порубані, дрова складені. Він такий, ага, значить, ти тут все швиденько робиш. Каже, слухай, каже, а ну чекай, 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 йде в хату, бере ложку. Каже, бач, в мене, каже, воно там річка тече. Там далеко під горку. Каже, хочу, щоб ложкою перекопай так, щоб річка мені під хату текла. Ну, каже, добре. Ну і все, чорт починає копати, в діда там гу-гу, дід забігає до баби, тільки до неї. Все впало, він виходить на вулицю, йолки-палки, річка вже під хатою тече. Баба каже, дід, що не так? Та каже, ти розумієш, каже, був ворожки, каже, вона мені дала чорта. Каже, поки чорт щось робить, то каже, то в мене буде стояцюра. Каже, чекай, дід, зараз я все зроблю. Ну, коротше, бабуля пішла до чорта, приходить, в діда стояцюра просто бешена. Він її там 3 години валить, там вже не може, вже серце в нього зупиняється. Так каже, слухай, каже, чекай, стара, йду на вулицю. Я такий йде, хоче подивитися, що ж той чорт робить. Виходить, а чорт сидить на березі річки і так. Як так можна було труси засрати? О, такий веселий анекдот.
Знакома херня, да, Юра?
Так, Максим, такі анекдоти, як ти любиш.
Макс.
Ні, це не про нас.
Ні-ні, це точно не про нас, у нас чисті.
Це не про нас. Для КБМ і для MBYTV.